21 листопада в Конотопі відсвяткували 185-ту річницю з дня народження видатного військового теоретика і тактика, державного діяча Михайла Івановича Драгомирова.
Ми зібрались сьогодні з нагоди 185-річчя народження Михайла Івановича Драгомирова. Ну, по-перше, Михайло Іванович Драгомиров наш земляк, уроженець цього краю, пройшов славетний путь, шлях від рядового майже, будемо говорити, фельдфебеля до генерал-лейтенанта. Він займав різні державні посади, відносився чесно, справедливо до своєї роботи, вимагав від своїх підлеглих того ж. Все життя присвятив військовій справі. Військовий теоретик і тактик, знаменитий генерал, який форсував Дунай, визволяв Болгарію, потім фактично керував Київською військовою округою, був членом Державної ради і які б посади не займав, був гідною і достойною людиною. Слово надається для виступу завідділом культури і туризму Олені Володимирівні.
Шановні присутні, сьогодні нам погода нас не дуже радує, але в таке велике свято, сьогодні свято Михайла, ми вшановуємо пам'ять одного з найвидатних наших конотопців, якого ми давно вже причислюємо до золотих імен Конотопщини. Михайло Іванович Драгомиров прославив наше місто, прославив наших людей. Сам був людиною чесною, гідною, дуже скромною, але тим не менш видатною людиною, будучи генералом-губернатором Києва. Він все своє життя присвятив своїй державі і людям. На цьому святому місці ми сьогодні вшановуємо пам'ять Михайла Івановича і відзначаємо 185-ту річницю від дня його народження. Сьогодні у нас ще в державі велике свято – День гідності і свободи. Я вважаю, що такі люди, такі особистості, як і Михайло Іванович Драгомиров, і показували нам приклад гідності і свободи в ці далекі часи. Дякую.
Слово надається Матвієнку Андрію Андрійовичу, автору двох книг про Михайла Івановича Драгомирова, «Михайло Іванович Драгомиров» і «Мій російський полк».
Шановне товариство, я дуже, дуже вдячний вам, що ви знайшли час, прийшли сюди вшанувати видатну людину Михайла Івановича Драгомирова, життю і діяльності якого я, вивченню життю і діяльності якого я присвятив значну частину свого життя. Це почалося ще давненько, коли я був молодий і тільки, тільки, тільки но почали, можна було ознайомитися з тими документами, які були свого часу закриті, бо, знаєте, царський генерал є царський генерал. І з царським генералом тоді не дуже то дозволялося і якось поощрялось те, що можна було їх вивчати і розповідати про них. <clears throat> Ну і так уже трапилося, що наслідками моєї праці стали ці дві роботи, про які вже сказала Олена Володимирівна. От, я вас хочу запросити, хто зможе, приходьте у вівторок на презентацію другої книжки «Мій російський полк». От, про першу книжку, я думаю, вона вже давненько в Конотопі, і ви з нею знайомі. От, а на вівторок прошу о 15 годині приходьте у будинок культури, він «Мир» називається, да?
Да.
Да.
Кінотеатр.
От, кінотеатр «Мир». От, і там відбудеться презентація цієї книжки. От. Те, що це ми вшановуємо його на могилі, те, що тут, це от я знаю, що могилу будуть відновлювати і зроблять так, як вона була ще до революції, це чудово. Те, що, значить, тут дозволяють, підтримують у цій справі церкву, це теж нормально. Ну, а там окремі там зауваження, то вже потім. От. Все.
Слово надається місцевому краєзнавцю, керівнику загону «Останній рубіж» Євтушенку Олександру Валерійовичу.
Доброго дня, шановні земляки. Справа в тому, що вірно зазначив Андрій Андрійович, у нас є можливість приходити до могили генерала. Історія була така. В 1905 році він був похований на території церкви. У буремні 30-ті роки ХХ століття церковний цвинтар був зруйнований, була зруйнована могила генерала.
І до 2006 року краєзнавці, історики не знали, де саме знаходилася ця могила. Так, стояв невеличкий пам'ятний знак, який говорив про те, що десь тут. У 2006 році ми провели пошукові роботи і знайшли поховання. Ну, знаєте як, коли знайдено відповідь на одне питання, так, то відразу виникає ще ряд питань. Тобто могилу ми знайшли Михайла Івановича, але він там був похований не один. Поруч з ним знаходиться його дружина Софія та один із синів Михайло Михайлович, який загинув на Кавказі. Ми в 2006 році розпочали з музейщиками, з краєзнавцями реставрацію ну, надгробка, да, чи як правильно сказати, в тому вигляді, в якому вона була в 1905 році. І те, що сьогодні є бажання все-таки закінчити цю реставрацію, це дуже добре. Я думаю, що Артуру Ігоровичу це все вийде. Дякую.
Слово надається співробітнику краєзнавчого музею Акичеву Шамілю Муламовичу.
Шановні панове, ви зібралися сьогодні в той день, який називається свято Святого Михаїла. І що цікаво, що 9 листопада, пробачте, 9 листопада 1830 року, коли він народився, в метричній книжці було зроблено запис, який було знайдено Андрієм Андрійовичем. Так же? Да. І в цьому записі було написано те, що зараз кажуть історики, 8 листопада він народився, насправді він народився 9 листопада. Це підтверджується. Далі, що цікаво, ви знаєте, що він був національним героєм Франції, що це була людина, яку дуже шанують у Болгарії. І що цікаво, він є почесним громадянином міста Свіштов, яке він визволяв від турок-османів. Його вже людина, яка пішла, стала після нього генерал-губернатором Київським, Волинським і Подільським, начальником Київського військового округу, це Сухомлінов, це його учень, став пізніше почесним громадянином міста Києва. У нас в цьому році відбувалось святкування нашого міста Конотопа, і людям, які вже померли, деяким давали звання почесного громадянина Конотопа. Так от, я пропоную, щоб наша міська рада поставила питання про те, щоб нашому земляку Михайлу Івановичу Драгомірову теж надати таке звання почесний громадянин. Тобто люди, які вже померли, ми зараз шануємо, а чого б не шанувати нас Драгомірова?
І ще, ми з вами знаходимося на тому місці, де вже нема свідків того, що відбувалося у 1905 році, коли було його поховано. Але є один мовчазний свідок. Подивіться за вашою спиною. Це великий дуб.
Ага, дуб оцей.
Дуб Драгомірова. І я зібрав маленьких драгомірчат, маленьких жолудів, які ви можете потім у мене отримати. Кожен з вас отримає маленького жолудя із цього місця святого для нас Конотопа. І можете себе посадити вдома. І ви будете мати вдома Драгомірова. Розумієте? Драгомірова, спогади про нього. І я думаю, що серед цієї нашої молоді, коли знайдеться людина, яка отримає пізніше Нобелівську премію за те, що буде досліджувати наші дерева і зможе з них записувати пам'ять. І колись ми будемо всі бачити, як це відбувалося, які відбувалися події в нашому місті в той час, коли жив Драгоміров, і пізніше. І цей дуб, я не знаю, можливо, він був посаджений Драгоміровим або його родиною. Бачите, він такий старий, мовчазний. У багатьох книжках пишуть про Драгомірова. Багато у нього таємниць. Таємниці його смерті, таємниці його, як то кажуть, життя. Але для нас він є людиною, яка є мудрою людиною, військовою людиною. І це людина, яка ніколи не забувала, що вона із звичайного міста Конотопа, прославляла це місто Конотоп. Йому залишався всього один крок для того, щоб стати генерал-фельдмаршалом. Але, пам'ятаєте, в 1905 році він помирає. Перед цим йому пропонували стати на чолі російських військ на Далекому Сході. Спочатку пропонували, потім відмовили, і це, можливо, підкосило його здоров'я. Але ми знаємо, що наш Конотоп відомий ще багатьма відомими такими людьми, і пізніше вже його родичі, його діти стали генералами. І зараз теж Драгомірови, Драгомірецькі живуть майже на всій території нашого світу, європейського світу, американського світу. І те, що ми сьогодні зібралися, це свідчить про те, що ми будемо його пам'ятати дуже довгі-довгі роки. І ваші вже діти, і ваші онуки будуть приходити до цієї могили. Можливо, не тільки в нашому місті оця вулиця Драгомірова є, а вона з'явиться в тому місці, яке нашим є другом, побратимом міста Мездра. З'явиться, можливо, у нас зв'язки більше з містом Свіштовом, не з містом Мездра, а з містом Свіштовом, в якому є пам'ятник генералу Драгомірову. Дякую за увагу.
Слово надається директору Конотопського краєзнавчого музею Мокроусову Архипу.
Добрий день, всі присутні. Дуже приємно мені, що громада прийшла підтримати саме таку визначну подію. Це день народження саме нашого відомого земляка, дуже відомого земляка, не тільки на теренах нашого Конотопу, України, всієї колишньої Російської імперії, але й він, як ви всі знаєте, є героєм Болгарії. Що я хочу зараз сказати? Зараз я хочу запросити до себе Юрія Олеговича Нестеренка, будь ласка, підійдіть сюди.
У мене з моїми колегами-краєзнавцями, підприємцями, нашими багатьма депутатами виникла така ідея, що ми зараз створили з січня минулого року при музеї Драгомирова громадську організацію, котру очолює саме от Нестеренко Юрій Олегович. Зараз при цій громадській організації ми відкрили рахунок на тому тижні і плануємо зробити таку широку акцію. Як ви всі знаєте, в Драгомирова є більше 400 нащадків. Вони живуть не тільки на теренах України чи Росії, а на теренах взагалі багатьох і європейських країн, і Америки. Є Болгарія, як я вже повторююсь, в якій він є національним героєм. Ми будемо направляти листи, будемо направляти листи нашим місцевим підприємцям, будемо направляти листи київській громаді, в якій він є дуже відомий, і будинок, в якому він працював, жив, зараз зберігся. Для того, щоб в подальшому, на майбутнє, на найближче майбутнє зібрати кошти, для того, щоб трошки повернути історичну картинку того, що було раніше. Перш за все, це, от бачите, могила Драгомирова, вона гарна, дуже приємно, що люди у 2006 році, які перед вами вже зараз всі виступили, вони виступили недаремно. Це ті всі люди, котрі займалися розкопками, не всі, але більшість з них розкопками саме і створенням ось цієї от вже історичної могили, а не просто того маленького пам'ятничка, який лежить поруч з нами, саме нашому відомому діячу. Ми хочемо повернути, хто з вас читав книжку по Драгомирову, ви бачили, там є фото, як вигляділа ця могила. Також хочемо зробити на музеї самому, на самому музеї Драгомирова, це перш за все, щоб там були ворота історичні повернути. Повернути, ну, можливо, зробити пам'ятник там такий саме в повний зріст перед входом, щоб, ну, придати трохи окраси самого цього будинку. Взагалі, на те, на що в нас буде вистачати коштів, можливо, нас підтримає вже нинішня міська рада, яка вже зараз сформована в цьому році. Тобто такий розвиток. Ми плануємо збирати кошти саме на рахунок і для цільового використання, і подавати на міську раду пропозиції, де, можливо, також нам виділять якісь кошти для того, щоб розвивати саме пам'ять про нашого земляка, розвивати його будинок, який, дякуючи всім небайдужим, і от є тут підприємці, і Сергій Петрович стоїть, зберігся і зараз успішно працює як музей, садиба генерала Драгомирова. Ось, в принципі, це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу.
До слова запрошується настоятель Вознесенської церкви отець Богдан.
Всіх вас, <clears throat> дорогі браття, сестри, гості, всі жителі міста Конотоп, всі присутні, всіх вітаю з святом, в першу чергу, з днем пам'яті архістратига Божого Михаїла. Ви знаєте, от я стояв і думав сьогодні, що не просто так <clears throat> відбувається в цьому житті. Дійсно, промисел Божий, він є, був і буде. 21 число, День пам'яті архістратига Михаїла, день смерті Михайла Драгомирова. В цей же день встановлено День пам'яті, наприклад, Революції Гідності. Хто такий Архангел Михаїл? Це був той, який скинув дьявола до безодні. Дьявол восстав проти Бога. Він скинув дьявола до безодні, до аду. Тобто цей промисел Божий, він є постійно. Що в світі не відбувалося, воно не відбувається просто так. І в житті нашому, кожного з нас. Якщо щось відбувається, якась подія стається, ми не повинні робити якісь там, казати, а це неправильно або не так чи інакше. Ми повинні зробити висновки з того, що стається в нашому житті. Тому в сьогоднішній день мене радує, що така погода невесела, дощова, хоча, в принципі, нормальна осіння погода. Але народ Божий прийшов сюди для того, щоб цю подію увіковічити. Ми, православні християни, в першу чергу, що можна зробити для померлих? Це помолитися за них. Бо живі можуть самі себе помолитися. Прийдуть в храм Божий, чи вдома, чи будь-де в дорозі, помолилися, Господь чує молитву. Ті, хто померли, вони самі за себе вже помолитися не можуть. І от ми, живі, виконуючи заповідь Божу про любов один до одного, ми возносимо свої молитви за упокій тих, хто померли. І сьогодні я думаю, що Михайло Драгомиров, він заслужив, щоб помолилися за нього, за упокій його душі. Звичайно, що в цей день ми не можемо минути стороною і не помолитися всіх тих, хто, як сьогодні <clears throat> річниця Революції Гідності, чи День Свободи і День Гідності, за тих, хто загинули там на Майдані. Які моменти не були, але ми є християни. І любов, до якої призиває Господь, який сам є любов'ю, вона спонукає нас молитися один за одного. Тому давайте зараз помолимося за упокій усіх тих, хто там безвинно убієнні, за Драгомирова Михайла. І я переконаний, що, я думаю, наприклад, на слідуючий рік, дасть Бог, доживемо, вже і це місце, ця могилка буде мати зовсім, зовсім інший вигляд.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Сохраняй их во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. Покоище Твоем, Господи, идеже все святые Твои упокоеваются, упокой и души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад и узы окованных разрушивый, Сам и души раб Твоих упокой. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая, непорочная Дева, Бога без семени рождшая. Хоч і дощик, але це свята водичка. Спаси, Господи. Всіх вас з праздником, дорогі браті і сестри. І хай Господь милосердний всім, хто преставився, хто померли, кого немає в живих, хай Господь прощає їхні гріхи і душі їхні сподобить Царство Небесне.
В принципі, маю право говорити за Михайла Івановича Драгомирова. Я теж Михайло Іванович. Фамілія моя Федченко. Якщо хтось щось читав, то Михайло Іванович Драгомиров був єдиний преданий друг почтальйон Федченко. Це мій пращур, про якого навіть говорив мій батько, що наш пращур дружив з великим генералом Драгомировим. Ну і що сказати, це, звичайно, легендарна особа. Генерал інфантерії, начальник Академії Генерального штабу Росії, почесний член університетів Москви і Києва, почесний член воєнних академій Швеції і Франції, автор великих праць по тактиці воєнних дій, підручником якого пользувались і радянські більшовики. Талант його був дуже великий. Ранений, герой Шипки, ранений на Шипки в коліно, пулею на виліт. Але оставався, залишався в строю. У його була велика любов до воїнів. Офіцерам говорив: «Господа, имейте сердце, это наши воины, наши защитники». Любив солдатів, зневажав та навіть царя і всіх офіцерів, які були, як він називав їх, фазанами. Керував Конотопським, Київським воєнним округом і в кінці життя жив в Конотопі.
Чергував при царю в дворі. Така була повинність. Генерал інфантерії повинен був кожний місяць, неділю бути в Петербурзі. Тому він, ну, можна сказати, подорожував по всій Росії, бачив все це, як воно є. І він зненавидів цей строй, цю владу, це все на світі. Генерал дерзив, я багато трошки епізодів знаю. Не поздоровив він царя 3 дні. Генерал, цар шле телеграму, чого не поздравили. Я, говорить, ваше височество, 3 дня п'ю за ваше здоров'я, не можу ніяк поздравити. Да. Коли дежурив там при царі, ну, там таких фазанів було, все його піддьоргувало, а він був чесний, прямий людина. Ну, випивати любив. Це справжня руська натура. Ну, десь випив, нос покраснів. Цар його спрашує: «Чого ти нос красний, Михайло Іванович?» А це, говорю, я багато щелчків, от таких щанків получав, як ви. От він і покраснів. От. Ну і війна з Японією в 905 році його, звичайно, підкосила. Він дуже не хотів війни. Він такий епізод, я не можу вам розказувати, як він там зробив, його спрашували. Ну, як ви, Михайло Іванович, відноситесь до війни з Японією? Він трошки грубо сказав, це я один на один комусь скажу. Перехрестив той стулець і сказав: «От є вам моє відношення до цієї війни». От, йому сказали, що це слух пішов, що це він спровоцирував на війну з Японією. І коли приїхав, то на вокзалі цей почтальон Федченко в Конотопі його стрів, говорить: «Це ви сказали воювати?» Він так ругався, що, ну, люди дивувались, а жандарми стояли і козирьок віддавали йому честь. Це його здорово підкосили, приїхав в свій хутор, от сюди, десь Сарнащина, його хутор було, і заболів. Після цього він вже, ну, його з служби зняли, і він відказався від всього. Кстати, от цей дуб, що говорив дуб, по опису Валентина Пікуля, так під цим дубом Тарас Шевченко з полковником Гаркушею куліш варили. Але, може, це не цей дуб. Стільки часу пройшло.
Цей.
Може, і це не цей.
Якщо всі так, то і я так.